Вітаю на Константі. Володимир Зеленський підписав законопроект про права нацменшин, яким була змінена мовна політика України. Сьогодні розберемося з мовним законодавством про нацменшини і дамо відповідь на головне питання: чи розширився статус російської в медіапросторі та освіті? Починаємо. Останні два тижні українське суспільство обговорювало скандальний законопроект номер сто два вісімдесят вісім, яким пропонувалось розширити статус мов нацменшин, зокрема російської. Відповідно до цього законопроекту, частка теле- і радіомовлення російською мовою могла сягати сімдесяти відсотків. Однак, на щастя, цей законопроект прийнято не було. Замість нього п'ятого грудня двадцять третього року був зареєстрований альтернативний законопроект про права нацменшин номер сто два вісімдесят вісім один, який містив дуже схожі, але відмінні положення. Саме цей законопроект і був прийнятий, а тому давайте покопаємося у його положеннях. Якщо говорити про освіту, то тепер стаття сім Закону України про освіту викладена в такій редакції. Мовою освітнього процесу в закладах освіти є державна мова. У класах, групах з навчання мовами національних меншин, які є офіційними мовами Європейського Союзу, гарантується право на використання мови відповідної національної меншини в освітньому процесі поряд з державною мовою. Далі пояснюється, що навчання в школі може здійснюватися мовами Європейського Союзу, крім таких предметів, як українська мова, література, історія України і захист України. Щодо медіапростору, то тепер і справді можуть створюватись телеканали, що здійснюють мовлення мовами національних меншин спільнот України на рівні сімдесяти відсотків. Однак було впроваджено одне але. Це не стосується мов національних меншин спільнот, що є державною офіційною мовою держави, яка визнана Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом. А державою-агресором Україна визнала Росію ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, прийнявши відповідну постанову. Підсумовуючи, відтепер в Україні суттєво збільшена роль офіційних мов Європейського Союзу, а теле- і радіомовлення російською, як і раніше, допускається на державному та регіональному рівні в межах десяти відсотків, а на місцевому в межах двадцяти відсотків. На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було корисним. Чао!